Зараз вже 21 там 55 орієнтовно. Я вам би радив би випити псі-блокаду, тому що тут фактично псі-активна зона. І ось починається. З 10 години з'являється ця аномалія. Тепер нам потрібно знайти пляшку. Як бачите, в нас не відображається ні компас, нічого. Пляшка повинна з'явитися під оцими аномаліями. Тому будьте уважні, в самі аномалії раджу не заходити. Так, там щось зверху, да? Тут що в нас? Порожняк. Немає. Тут також, а ну-ка. Знайшов. Дивна вода. Тепер нам пора звідси вибиратись. Можна й так і побігти. По факту ми зараз біжимо всліпу, але як тільки вийдемо з псіактивної зони, відразу все буде видно. Ось так. Тепер дивимось. Дивна вода – один з легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Випити її не вийде, але поки вона на поясі, і радіація менше діймає, і рухатись якось легше. Лише ноги, буває, заплітаються. Ну да. Дивіться, і зараз я можу максимально переносити 100 кг. Ставляємо 140 відразу. Буде частково присутній ефект ніби оп'яніння, але повірте, з часом до нього дуже легко можна звикнути.